Наше життя ніколи не обіцяє штилю, навпаки, в ньому багато випробувань, страждань, проблем і те, що ми умовно можемо назвати шторм або буря в нашому житті. Але справжнє лідерство, справжнє служіння, цінність слідування за Ісусом Христом не тоді, коли мир і спокій, або умовно морською термінологією ми можемо сказати штиль, а саме служіння посеред бурі. Це дуже важливий і цінний виклик для нашого лідерства, коли навколо шторм, здатність Божого лідера вести до миру, до внутрішнього миру, давати спокій тим, хто є наляканий, утішати тих, хто має страждання, підбадьорювати тих, хто в відчаї і в стражданні. Лідер у Божому царстві – це той, хто, не дивлячись ні на які обставини, завжди зберігає внутрішній мир і спокій. Що ми маємо усвідомлювати, щоб мати мир і спокій в своєму серці, не дивлячись на проблеми, які є навколо нас? Перше – це те, що бурі приходять у наше життя, навіть коли ми є поруч з Ісусом Христом. Марка четвертий розділ, тридцять сьомий вірш. «Та здійнялася сильна буря з вітром, і хвилі заливали човен, так що човен уже наповнювався водою». Учні були з Ісусом, але разом з тим вони опинилися в центрі страшної бурі. Лідер розуміє, що випробування – це не поразка, випробування – це частина нашого шляху, навіть якщо ми не зробили так, як цього Бог хотів і як ми очікували, має бути правильно. Навіть віруючі люди, які стикаються з проблемами, з переживаннями, смертною втратою рідних, близьких, відчаї переживання, які є навколо, хвороби, кризи, незрозумілі втрати, але це не означає, що Бог далеко. Це не означає, що його подібно, як учні, потрібно розбудити. Маємо усвідомлювати і повчання, яке дає Ісус Христос у цій ситуації, про те, що Він як капітан, Він знає, як вести корабель, куди його спрямувати і як пройти через шторм. Не дивуйся бурям і штормам у своєму житті. Навчайся довіряти Богу. Друга важлива істина – це те, що лідер зберігає спокій, коли інші в паніці. Реакція Ісуса Христа написано: а Він був сам на кормі і спав на подушці. І будять його, і кажуть йому: «Учителю, хіба тобі байдуже, що ми гинемо?» Ісус показав приклад того, що Він спав не тому, що йому було байдуже, а тому, що Він знає, хто насправді керує бурею, кому вона підконтрольна і хто здатний її зупинити. Багато людей мають тривоги під час обстрілів, переживань, Тривожність – це часто дія на рівні психосоматики, на рівні тих речей в нашому організмі, що навіть всупереч нашим душевним переживанням це призводить на фізіологічному рівні до депресії. Але повна довіра Богу, усвідомлення того, що Він абсолютно все контролює в нашому житті, і не дивлячись, яка турбулентність відбувається, усі спрямовані поглядом на капітана. Наш капітан, який веде лодку нашого життя, це є Ісус Христос, який все контролює. І третє, лідер має вести інших не до страху, а вести до віри. Ісус сказав їм: чому ви такі лякливі? Невже не маєте віри? Ісус не докоряє за емоції, які висловили учні, але Він закликає до віри. Справжній духовний лідер – це той, хто кличе людей не просто словами заспокійливими, а закликає до джерела, до того, хто є джерелом надії, джерелом любові, джерелом життя. Це є наш Творець, всемогутній Бог. Якщо ти зараз у бурі, згадай, що Ісус зробив у човні. Якщо ти лідер, просто неси спокій іншим людям, і через це прийде спокій у твоє серце.